І які вони виховані, які вони веселі. В лісі відкривається незвичайна школа майбутніх рятівників. Ха! А ви не знаєте, хто такі рятівники? Чи знаєте? А хто такі рятівники? Рятівники – це люди, які спасають людей. Приїде дві команди змагальщиків. Дві привітаємо команду відважних більченят! Будь ласочка! Команда більченята!
Ми відважні білченята, вміємо швидко рятувати. Дуже любимо ми стрибати, так як вчила білка мати. Позмагаємося з вами, зайцями молодцями.
Їмо горіхи й каші, всі нагороди наші.
Похлопали нашим відважним.
Lollipop, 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 lollipop,
Ти чув, Базиліо? Вони школу рятувальників створили, а нас з тобою не запросили.
Так, так, Алісочко, бачиш, які хитрунці не запросили. Зараз ми їм тут влаштуємо. Запам'ятаєте нас на все життя.
Запам'ятаєте, ось зараз розведемо багаття і зробимо пожежу в лісі.
Побачимо, які ви рятувальники.
Все. У лісі розводити багаття?
Ні.
А чому? Може бути пожежа у лісі?
І там
Біда? Шановні більченята, а коли сталося так, що ви з батьками прийшли у ліс, і вам треба зробити шашлик, зварити уху, і все ж таки треба розвести багаття. Як правильно його розвести?
костер зробити.
Як?
Ну, обкопати, щоб там горив вогонь.
Обкопати, щоб далі вогонь не...
Землю.
Землю обкопати. А коли вже зварили уху, зробили шашлик, що треба зробити?
Затуши.
Чим?
Або піском.
Водою.
Або піском. Промовляв лісник сердито.
Вогнище в лісі.
Вогнич в лісі не палити.
Від багаття ліс.
Від багаття ліс горить, де всі будуть тоді жити. Білки, їжачок, зайчата і маленькі лисенята.
Як побачиш?
А що?
Як побачиш, десь горить?
Як побачиш?
Як побачиш?
Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити.
Вивчіть правила пожежі.
Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Хай дитина знає кожна, жартувати з вогнем не можна.
Похлопали жужинки! Швидко!
Нічия!
Перемогли і білченята.
Нічия!
Ці рятувальники малі виявилися спритними та кмітливими. Та нічого, нічого. Зараз ми ще якусь шкоду їм придумаємо. Ось я знаю, яку. Є у них газові плити. Я бачу, вони стоять. Зараз я зварю на них компотик із вовчими ягодами.
А я зараз пиріжки візьму, мухоморчиків їх напечу.
А закривати газ не будемо.
Не будемо.
Нехай виходить. Побачимо, як ви з цим справитеся.
Ти бачиш, Василю, знову нас перехитрили, які розумні, кмітливі та спритні. Знову нас шкода не вийшла, таки зуміли перекрити газ. Все знають. Але ж, котику, але ж вони все-таки звіряточка, мої хороші, спробували таке мого компотику з вовчими ягодами.
А пиріжки з мухоморчиками смачні? Смачні чи ні? Ні! О, а звірята такі наїлися. Дивись, їм животи болять страшенно.
Шкоду робите? Не дамо вам звірят.
Да, животики болять.
О, і тут лежать, ух, як їм животи болять зараз.
А тепер, хитрющі такі, ми побачимо, чи зможете ви їх спасти, врятувати, чи зможете ви швидку допомогу викликати.
Ні за що. Ні за
Бо лиса Аліса і кіт Базіліо наробили таку шкоду, в них навіть трошечки животики заболіли, так? Допоможемо їм? Треба визвати швидку допомогу. Червоні почали!
Дівчата. Ні, ми пожежні? Чого це ми поліція?
А чого у вас?
Два, три, почали! Одненько! Біжи, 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 швидко, швидко, швидко! Біжи вперед!
Вибачте, будь ласка.
Ще раз, ще раз, яка команда? А це яка команда? Які солов'ята? Ви сьогодні всі молодці. Як ви думаєте, хто переміг?
А нам знову не аплодували і знову нас забули. Ти бачиш, Аліско, а ми так бігли, а я тебе так рятував, а ти так сховалася, і я тебе не знайшов.
Не ховалася я, мене хлопчик ось із тієї групи спас. Якби не він, що б зі мною було б?
Цукеркою.
Молодець.
Цукеркою заманив, а ти й помилася.
Ой, от Базиліо, ти знаєш, вони такі розумні, ці діти.
А що я не бачив? Такі розумні, спритні, такі сильні. Але ж вони діти. А діти вони що? Вони ж люблять різними іграшками гратися, які знайдуть на вулиці, а ще по телефону дзвонити.
Зараз ми їм зробимо ось валізу. А вони ж такі допитливі. Вони обов'язково захочуть її відкрити.
Вони відразу її відкриють.
А тільки її відкриють, а вона ба! Бу! Все зірветься, і ліс ваш, і ваша школа рятувальників.
Скажіть, будь ласка, коли ви вийшли у місто і побачили такий яскравий пакет, наповнений чимось, а вам так хочеться туди заглянути і взяти, мабуть, там щось цікаве. Можна його брати в ручки? Чого?
Тому що там може бути міни чи якась бомба.
І воно може що зробити? Молодці! Слухайте, більченята, а коли ви виходите у двір дома, підходите до лави, а там от така величезна іграшка, а рядом ще от такий мобільний телефон. Можна їх брати в ручки? Чого? Може взірватися?
Доторкнулися?
Швидка летить на допомогу, сирена спокій розрива, машини їй дають дорогу, і вона вчасно прибува.
Молодець, як тебе звати?
Назар.
Назарчик, скажи, ти був сьогодні на заході, тобі сподобалось?
Да.
Да? А ти знаєш, який це захід?
Да.
Як він називається? Як?
Ну, щоб заходити назад.
Свято як називається сьогоднішнє?
Школа рятувальників.
Молодець. А ти хочеш бути рятувальником?
Да.
А ти знаєш якісь правила безпеки життєдіяльності?
Да.
Знаєш? А що ти знаєш?
Не можна брати бомби.
Правильно. А якщо виникла пожежа, ти знаєш, що потрібно робити?
Визивати пожарну машину.
Телефонувати до служби порятунку 101, да? А за яким номером?
Да. Ну, 101.
Який номер ти? Боже, який ти молодець. А якщо дивись, якщо в садочку трапилась пожежа, що потрібно робити? Ти викликаєш пожежних, да, 101. І що ще? Що ще потрібно?
І 102.
Ну, якщо пожежа, то тільки ти викликаєш 101, так?
Да.
А дивись, якщо ви сьогодні повторювали, якщо задимлене приміщення, що потрібно робити? Диму, диму дуже багато, що потрібно робити?
Ну.
Повсти, да? Ти сьогодні присів.
Да, пости. Закрити тряпкою нос і пости.
А нашу тряпочкою носик закривати, ти знаєш?
Ну, тому що дим може потрапити в ніс.
Правильно, а можна ховатися, коли пожежа, можна ховатися під ліжечко? А чому не можна?
Ні. Тому що там теж буде дим.
Да, і рятувальники тебе не знайдуть, да?
Да.
Кажи, що мене рятувальники не знайдуть.
Мене рятувальники не знайдуть.
Молодець. Хватить тобі?
Завідувач Житомирського центру розвитку дитини номер 68 Галина Валеріївна Журавська. З 25 жовтня по 25 листопада проходить у закладі місячник знань дітьми безпеки життєдіяльності. В рамках цього місячника в нас сплановано та проводяться заходи з батьками, з дітьми та з педагогічним колективом закладу. Та найбільше уваги, звичайно, ми приділяємо дітям нашим, тому що виховуємо в них Знання, навики, поведінки в надзвичайних ситуаціях. Найкраще спрацьовує, як показує наш досвід, саме такі заходи, які сприяють практичним навичкам. Це різноманітні розваги, свята, створення таких надзвичайних ситуацій та вчимо діток виходити з них. В рамках місячника проходять виставки, ви можете подивитися малюнки, поробки, які виготовлені дітьми разом з батьками та вихователями, а також інші заходи.
А про сьогоднішній захід що ви можете сказати?
Сьогодні в нас проходить школа рятувальників. Це така розвага спортивного характеру, тобто діти набувають практичних навичок і разом з тим відтворюють ті знання, які вони вже набули протягом місячника, як потрібно поводитися у надзвичайних ситуаціях. Ну, зокрема, це були такі ситуації: пожежа в лісі, вихід побутового газу в будинку, рятування звіряток та інші заходи.
Такими, скажімо, нашими партнерами допомагають не просто почути, що є ці служби, а побачити, що ці служби дійсно. Навесні ми обов'язково ходимо, починаємо космонавти.